Ось такий, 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 що там у нас такий, такий. Так що, друзі, всім доброго ранку. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам, дякуючи їм, ми маємо можливість продовжувати займатися цією справою. І у нас вже є трошечки приплодіку. Хто контролює мій канал, ви знаєте, що свинку звати Любашка, що у нас срок був в п'ятницю. Ну, срок це той день, якщо рахувати включно той день, коли ми осіміняли перший раз, і був в п'ятницю. Але може бути здвинутися. <clears throat> По-друге, це може бути по-різному в кожної свинки. І можуть переходити там день, два, три. Але ну, чітко на сто чотирнадцятий фактично всі свинки народжують, якщо все у них нормально. Так що пуповинку я стараюсь зразу не трогати. У нас є лампочка, можна під лампочку. По молоку у нас вже трошечки молочко появилося. Це для тих, хто буває говорить, от свинка народила, немає молока. Ну, от коли нажимаємо, молока як такого активного немає. І е, можна вколоти окситоцин не тільки для того, щоб е, свинка народжувала, а для того, щоб ще е, появилося молоко. Босяків у нас трохи є. От, зараз будемо контролювати цю ситуацію. Ще з цього Валерчика ми засунемо під лампочку. Трошечки він походить, потім ми пуповинку укоротимо. Ну, можна, в принципі, тут пульсації немає. Два пальці один до одного, одірвали і викинули. Можна притримати трошечки і все, ну, щоб не кровив. Так що босяки не боянимо. Свинка у нас помісна, неправильна. Що, чи ти вже в бій йдеш? Давай. О, от такі у нас босяки. От такі. Знову парована. Цього теж вже можна одривати. Тобто стараємося укорочувати. Так, давайте ви тут не розсмокайте, а потім будемо вже нижній ряд. Там ще в нас є пару босяків, ще пару є поросят, кучки. Стараємося, щоб тепленько було. Є, звісно, і мишенятка. Е, може, на цього ми зараз візьмемо під лампочку. В сараї у нас прохладненько. Іди, іди грійся трошки. Давай ми когось іншого візьмемо. Іди сюди.
Можна тобі теж трошки укоротити. Сарай прохладненько. Чому? Для чого? Для того, щоб поросятка. Давай, давай, давай. Вивертайся, давай. Вони ховаються тоді під лампочку автоматично. Коли в сараї дуже жарко, то вони не ховаються під лампочку. Давай, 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 давай. Трошки накидали солімки. Свинка перед опоросом. Буває там багато критики до інших свиноводів, що в клітки грязно. Ну, понятно, коли це буде станок, тоді ми її контролюємо. По-перше, в усіх параметрах ми контролюємо свинку. От, і е, так само вона не буде ходити по клітці, вона не буде проявляти природного такого інстинкту, вона не буде згрібати в купу солому там, чи що ви її накидали, вона не буде робити гнізда. У нас традиційним методом, мені так подобається, хоч у мене свиноматки, які відлучаємо, стоять в індивідуальних станках. І після того, як вони закріпили вагітність, йдуть у такі клітки. Те, що ліпила, з чого було, отаке воно у нас і є. Ну, по такому принципу, в принципі, мене задовольняє така ситуація. Так, що там у нас за... Воно там знизу, давай. Ось, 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 ось. Ось, ось, давай, давай. Що там таке? Так що, друзі, не треба критикувати, треба просто брати і працювати. Працюють той, хто хоче, той, хто може. І це ось, на. От. То неправильна свиня чи правильна свиня, немає різниці. Все, що спарували, то все ваше. Свинки, в принципі, потенціал як, як таковий не дуже великий, тому що свинка у нас е, змішана з дюрком. Е, більше тут не одна лінія вже дюрка йде, я маю помість. От, і Петрен дюрок, тобто кантор, і чистим дюрком вона парована від одної, тобто їхня мамка, від одної лінії. І потім ми взяли вже, коли спарували, коли вже з'явились такі свинки, ми їх спарували е, дюрком Володькиним Коржівським. Питали мене, де сім'я можна взяти. Сім'я можна взяти в Коржах у Володі, е, замовити через Нову пошту. Був період часу, що не продавав, тому що в нас був карантин тут поруч, недалеко десять кілометрів. І він не продавав. Також можна, є такий канал, YouTube канал Сергій Стрілецький. О, це переселенець з Херсону, який Був фермером, була, був сарай, були свої свині, були хряки, брав сім'я, парував, продавав, жив, існував. І прийшла нечисть, яка, так сказати, позбавила його всього. І через п'ять місяців окупації він виїхав, кажись п'ять, виїхав на Запоріжжя, простоявши там п'ять місяців, кажу п'ять місяців, п'ять чи шість днів на блокпосту Кацапському, пройшов цю фільтрацію і виїхав. І розпочав все з нуля, тому що все, що було, все він там вирізав, хряки постріляв, закопав у яму, тому що він без світла, без води, без нічого проіснував там, тому що не життя, п'ять місяців. Так що, друзі, ось воно. Воно йдуть ще пару пасажирів. Давайте, кучкуйтеся, добивайтеся собі місця. Поросяток у нас вже трошечки є. Хто там ще? Ти хочеш? Ти ж замерз, іди воно поки під лампочку, іди, іди, іди. Іди. Дівася, а що ж ти такий самий малий? Не знаю, що з нього буде, звісно. Ну. Що Бог дасть, то все в торбу. Добре, звісно, коли проводять пару свинок. Так, а ну вивернись трошки, давай, давай, давай. Пару свинок, і тоді, звісно, набагато краще. Оце заставить, звісно, смоктати нижні соски, це давай, давай, воно лізуть вниз, давай. О, так я теж про окситоцин. Ми вкололи один кубик окситоцину. Для чого? Правильно, для того, щоб з'явилось у нас молочко. Я думаю, все буде добре, вони ще розберуться по соскам. Воно вже пішло нижній ряд щось шукати. Дивись, ой, бозічко, ой, бозічко, а ми дуркуємо, ми дуркуємо. Така свинка невеличка. Можна чуть тако підложити під сосочки. О. О. Так що такі діла. В принципі, є інформації є багато. Я розказував, показував не один опорос, навіть у ці клітки. Е, мені подобаються такі свинки. По-перше, по характеру. По-друге, по тому, що ну, їхні поросята просто як для мене, як на відгодівлю, вони, е, ну, як сказати, мають хороший потенціал і в рості, і в виході. От. І в затраті кормів. Так що маємо отаку босоту, отакий колектив у нас. О, воюють. Я думаю, що розберуться. От, поросятка, видно, по вазі непогані. Свинка в нас під крохкою, значить молочко у нас попускає. То вона, це може також бути признаком, що закінчується опорос. О, тому що коли свинка е, рохкає, то є добре. О, з жопи виглядає.
Що там? Хтось знизу хоче, хтось зверху хоче. Да, воно там знизу, давай. Воно, о, так, ось, знайшов, знайшов, знайшов. Давайте, ребята, давайте, давайте. Все, мамуська вже годує. Тепер задача яка? Задача у нас яка? Задача у нас знайти, знайти зуби поскусувати. Я в перший день скусую, ще одного все приніс. Зуби скусую і ну, контролювати, щоб все було чинчинарем. Що там таке? Так, а ну давайте шукаємо сосочки. Мамуська, давай вивертайся, давай, давай. Давай, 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 гарненько, давай. О, давай, давай. О, так, о, ось, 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 ось. Ну, головне, щоб вони почали смоктати їх, потім кожен буде смоктати свою. Ось, ось. Ось. От, молочко дзюрчить. Все добре, он там знизу. О. Давай, давай. А ти йди сюди, так. Шукаємо, шукаємо. Ні-ні, не туди, не мішайте один одному. А ти йди сюди, сюди. Вон туди піди. От, от. Ось. Ось такий у нас колектив. Е, число не кажу. Число не кажу, але я так привик, щоб не казати кількість, щоб не злазити. Ну, от уже що останеться через неділю, то вже буде все наше. Так що, друзі, ще один отакий рижий опорос. Я думаю, вони розберуться. Сосків поки хватає. Кількість невелика. Ну, мені хватить. Що Бог дав, то все в торбу. Мені добре, коли ми маємо десять штук. І того достатньо для того, щоб забезпечити відгодівлею себе. О, такі воно, босяки. Так що сьогодні я не засняв Ей, самий початок. Чому? Тому що коли ходиш дежурить, не завжди береш з собою телефон. Ну, звісно, треба його брати завжди, тому що треба вдруг там чого там подзвонити чи там ще що. Ну, а, але, на жаль, не, не вийшло. Що, і ти йдеш? Ну йди. Іди. А такий ще малий у нас є. Ну, вони є потенціал, шукайте там знизу. Давайте, давайте. Так, тут не треба бити, воно ще у нас є там сосочки, давайте, давайте. Ні, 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 ось ось, ось, низ, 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 низ. Ось тут, ось там. Ось так. Це є така проблема трохи. Ну, хоч воно, ребята, шукають. Ось ось. Троє воно. Ось ось. Ось ось ось. Не давай. Все, працюємо, працюємо. Работаємо.
Вони понаходять. Це й погано. Є, звісно, моменти, коли свині е, от з перших минут починають смоктати одні ті самі соски, наприклад, у двох. І починаються проблеми. Ось, ось, ось. Треба, щоб гарненько виверталось. Тоді починають бити. Ну, але ще що ми візьмемо? Ми візьмемо кусачки наші, візьмемо, підемо горілочки, наберемо горілочки і е, будемо скочувати зубки. Горілочку для дезінфекції. Так що, я думаю, вони розберуться. Є отакий у нас момент. Тобто отакий у нас результат. Це дуже добре. Чому? Тому що я планую їхати на Донецьк до хлопців, віддавати автомобіль і хочеться, щоб вже розродилося, проконтролювати, щоб усе було чинчинарем. Для того, щоб, ну, це наш хліб, не хочеться втрачати, воно тикається вдвох, тикається, воно. А сосок нижній вільний. А ну, найде чи ні? Так що, друзі, отака у нас ситуація. Так що, о, повертайся, вивертайся. Так що не робіть сараї дуже жарко, тому що тоді свинки залишаються біля мамки, навіть тоді сам станок не спасе. Чому так? Тому що, ну, вони починають тусуватися біля мамки, лежать біля неї, і вона може їх придавити. Ну, а коли б так температура, яка для свиноматки хороша, в радіусі вісімнадцять-п'ятнадцять градусів в самому сараї, то це допустимо, нормально. Пойдет. І е, зараз мало хто кочегарить сараї, ми ще тут поруч курничок почищений, маленьку буржуйку кочегаримо, основну ми не кочегаримо. Ну, таким чином. І вони ховаються тоді е, туди, де тепліше, тому що для свині нормальна температура, а для поросят прохолодно. Так що зубчики ми скушуємо зараз в перший день. Отак вивертається. Зубчики в перший день. Е-е- на третій день ми скушу цього робимо купіровку хвостів, профілактика від канібалізму. І капаємо коксидіостатик в ротову порожнину. От, профілактична процедура від коксидіозу і залізо. Отак вивертається. Отак, вивертається. Що? А, у нас ще хтось народився, зараз підемо. Точно є ще у нас один воно пасажир. Опа! Ще один у нас є пасажир. Ну, я думаю, що вже будемо йти по горілочку. Ось такий бичечок. А не, о, це бичок такий. Реально дебелий. Дивіться, який бегер, да?
Ну, сама головна задача, не треба кипішувати, бо у нас теж деякі люди там кипішують. Витерти соплі з рота, він, в принципі, не задихається. От, ніякого пупа там сразу одривати не треба, від цього серце в нього не стане. Тих, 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 тих. Якщо, якщо поросятко родилося і не дихає, відро холодної води поруч, щоб було, і в холодну воду, його різко в холодну воду і витягуємо. Іде скорочення м'язової тканини і таким чином можна запустити. Ну, не завжди виходить, да? Хороша, хороша, да. О, так, подіяв добре окситоцин. Все, все, все. О, все. Ну, тут теж можна пуповинку укорочувати. Пульсації немає. Якщо є така пульсація, кров пульсує, то краще тоді нічого не робити. Ну, дати, щоб вона перестала пульсувати, бо тоді треба буде або зажим, або перев'язувати пуповинку. Цю ми, цього, цього поросяшку ми положили під цього. Так, а время у нас вже на даний момент, так записати ж, вісім годин, рівно вісім годин. Рівно вісім годин. Не вісім, вісім нуль дві. Це десь вісім нуль один народилася. Наша пацька така. Наші такі пацьки, да? Любася? Любаська. Хороша дівчина така. Тих, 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 тих. Що там таке? Що? Все нормально. Хороше, хороше, хороше. Хороше, хороше, да. Так що, друзі, будемо зараз зуби скусувати. Тихо, тихо, тихо. Що там таке? Тихо, тихо. Іди сюди. Лягай, лягай. Ну, надо, задача наша. Хто там такий, де? А, все у нас контролювати. Ну, щоб ніде не попав під роздачу ніякий олярдосі. Так, вивертайся гарненько, давай. Ще, мабуть, не розродилася, бо моститься. Давай, давай. Гарненько, давай, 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 гарненько, давай. О, така хороша дівчинка. Давай, давай, давай. Гарненько вивертаємо. Давай, давай. Бо зараз позакриваю і будете тоді сидіти у цьому. Все. Давай, давай. Все.
Мнемо мамку, і тоді так краще. Так що, друзі, ну отак проходить опорос. В принципі, всього опоросу я не заснімав. Опоросів хватає, як появляються на світ наші поросята. Задача наша яка? Осіменити свинку, хто хрячком, хто штучно, чекати сто чотирнадцять днів, ну, а потім спостерігати і контролювати ситуацію. Контролювати для того, для чого? Тому що це стресова ситуація у свинки. Як би там не було, багато людей пишуть там і дзвонять мені, це вічно свиня кусає порося, там, розриває, не пускає, кусає господаря. Ну, по-перше, багато залежить від цього, від породи, е, тому що такі породи, як йдуть на промислових напрямках, велика біла і ландрас, дуже кру-, круто виходить такий гібрид еф один. От, але вони трошки якісь, ну, такі в них по характеру дурно, дурнуваті. Ну, те, що в мене тут є, то не є супер-пупер, це вже таке перехресні, але що є, то є, що Бог дав, то все в торбу. О, так що будемо годувати те, що маємо. Я думаю, що фактично все, ну, одне те саме, але кожна свиня то є індивідум, і так само, як і жінка, як і кожен із нас, ми маємо характер, ми маємо стан здоров'я, ми, ну, хтось більш лякливий, хтось більш устойчивий. Тобто тут та сама ситуація. І треба контролювати. В деяких випадках треба прийняти правильні міри. О, бувають різні моменти. Ну, такі дебеленькі. Ці, звісно, такі потужні такі, да? Це у нас хто? Кабанчиків. Кабанчики у нас дівчинка одна, два, три. Оце кабани, чотири, тих, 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 чотири, да, да. От, вивертайте, вивертайте. Ну, трохи є, трохи є кабанів, трохи є дівчат. Що там таке? Так що, друзі, отак. Сьогодні у нас такий результат. Так казала мені Віруха, що там, може, в тебе народяться поросята на Різдво. От, хоч ми там привикли, там, да, нам не важно, там, коли воно, як там, тому що, ні, може це і важно, але не на сьогоднішній день. І хотілося б усім побажати в першу чергу здорового глузду, розуму, сприйняття ситуації така, яка вона є, підтримки нашим захисникам, і щоб скоріше об'єдналися ми і вигнали цю рашистську навалу для того, щоб жити в вільній демократичній державі. Так що, друзі, але для цього треба щось робити. Ну, не буде у нас опоросу, якщо ми не виростемо і не осіменимо свинку і не получимо результат. Не буде у нас свіжини, якщо ми не будемо їх годувати Робити профілакторій. Ну, такі справи. Так що для того, щоб перемогти і вигнати цього гада з нашої території, треба щось для цього робити. Так що, друзі, на цьому буде все. Я думаю, що ще там або може хтось ще буде, або почиститься. Ну, а ми зараз будемо скусювати зубки. Я думаю, що скусювати зубки, показувати, щось там розказувати немає сенсу на даний момент. Це два, по два зубчики зверху, тобто чотири, такі клик-клик-клики. Не треба їх виривати повністю. Самі вершочки скусюємо для того, щоб вони не кусали один одного і не кусали соски матері. Тому що коли вони кусають соски матері, бувають такі випадки, що наче поросилася, приймала, а потім перестає приймати. Чому? Тому що вони накусають їй соски і їй больно. От і все. Так що, друзі, якось так. Так що я на цьому буду завершувати, буду займатися далі процедурами, а також буду йти справлятися по господарству. Розкочегаримо наші буржуєчки, попідкидаємо дровцята. Та й будемо тут ходити, спостерігати за нашими поросятами. Так що всім, друзі, пока, всім миру, здоров'я і добра. До побачення.